Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про вирощування капусти. А саме про такий, ну, багато, багато ж в інтернеті, ви знаєте, ходить різних думок і способів всього, як там чим обробити капусту, як її виростити, там, що під неї підлить, чим обробити. Ми сьогодні вам хочемо показати, як ми виростили капусту ранню. Ну, практично, ну, зовсім без всякої мороки. Висадили ми оцю капусту 20-го приблизно, та не приблизно, а 20 квітня. І накрили її, друзі, агроволокном. 2 дні назад ми її відкрили. Сьогодні в нас 23 травня. 2 дні назад ми відкрили оцю капусту, вона вже в'яжеться в головки. Чистюсінька, дивіться, ніде на ній нічого немає. Нічим вона не погризена, ніякої ні блошки, нічого абсолютно. Все, що ми робили, це її просто два чи три рази, мабуть, відкривали і полили. Полили і накрили. Мене запитували, ми знімали одне відео про те, що так захищаємо капусту від блошки, від білокрилки, від всього. Ну, сьогодні я хотів вам саме загострити вашу увагу на те, що чи відкривали ми її взагалі і коли її відкривати. Тому що мене в коментарях питали, через скільки днів її можна відкрити. Битує така думка, що коли дуже жарко, вона може піти в цепки, не почати крутитися в головки. Ось вам приклад такий наглядний, як кажуть. Рівно місяць, зовсім не відкриваючи, ні холодно було, не відкривали, жарко було, не відкривали, повністю була накрита. І результат, як кажуть, на лице. Єдине, що хочу вам сказати про саме агроволокно, бо мене теж запитували про як можна такої меншої, що, ну, воно практично світиться. Тільки й того, що як можна меншої плотності. Тому що Капусту як такову дуже, коли ранню вирощуємо, від заморозків, вона дуже не боїться заморозків. Тому так прикриваємо, можна сказати, від вітру, і все-таки оте агроволокно захищає її і від холоду. Але все ж таки більше потім захищає і, як кажуть, від сонця, від сонячного проміння, коли накрита агроволокном, теж там тіньок такий і їй комфортніше. І що саме ж головне, від всіх шкідників. Тому ось так виростили ми капусту. Я говорив, що ми її там будемо підгодовувати ще. Я дивлюся, коли ми висаджували, ми кидали і перегній, і кальцієву селітру, і взагалі земля була удобрена. Дивлюся, що просто поливу навіть вистачає, щоб капуста була нормальна. Тому ще ось вже головки практично крутяться. Я думаю, ще неділька, ну максимум 10 днів, і капусту можна зрізати. Якщо вже щось на неї там і сяде, то вже особої шкоди їй нічого не зашкодить. І тому ми вирішили от зразу, ця капуста ще доходить, ми вирішили попробувати, як же буде, коли висадити капусту от зараз, саме в оцей момент, коли вже дійсно травень, ось уже практично літо на тому. В нас є ще рання капуста ось і середня. І ми вирішили теж таким способом, от саме попробувати. Ну, дійсно, ми ще не пробували, щоб так довго під агроволокном було, навіть оцю капусту, що була місяць, ми раніше, ну, саме довше було там до 3 неділь, 20 днів. А це практично місяць. І прекрасний результат. Тому хочемо попробувати, як буде ось в таку, може, в жарку погоду, чи буде той самий результат, ефект від накривання агроволокном. Ну, друзі, будемо пробувати, так що, якщо вам буде цікаво, наблюдайте за відео. Ну, щодо посадки, тут, як кажуть, все по стандартній схемі. Трошки вам покажемо. Може, хто не дивився наші попередні відео. Нагадаю, кальцієва селітра. Саме кальцієва селітра, яка укріпляє, дає розвиток кореневій системі. Ось ми її і використовуємо при посадці майже всіх овочевих культур. Що томатів, що капусти, що перцю, баклажан, всього.
Ну, цю капусту прийдеться підгодовувати, тому що з перегноєм у нас вже теж такий дефіцит. Ми ж його купляємо, корову не держимо, тому без перегною. Ну, будемо дивитися, якщо буде слабенька, підгодуємо. Так що, щодо посадки, теж, якщо ви бачите, теж в канавку в два ряди ми практикуємо теж майже всі овочеві культури. Ну, в коментарях мені що тільки не кажуть про ці канавки. Вплоть даже до образ кажуть, що дурних любить робота, що в смислі можна без канавок. Ну, я вже пояснюю за ці канавки. Тому, ну, мабуть, же чогось ми садимо раз за 40 років з лишнім цим займаємося і прийшли до цього способу. Значить, він кращий. Так, друзі.
Влага не випаровується, листя прикриває канавку.
Так, і зручно, ну, зручно у всіх відношеннях. І поливати, і обслуговувати. Ось така непогана капуста. Ну, це, мабуть, щось рання. Чого? Рання, ми ранню капусту взагалі практикуємо в декілька, буває, що навіть у три таких етапи. Рання відходить. Друзі, рання відходить. І тим більше, що ви ж знаєте, що капуста, коли поспіває, її треба вирізати практично зразу. Ну там, ну скільки, ну максимум там 2 тижні протягнеться збір врожаю. І потім капусти знову немає. А так, коли ми садимо в декілька етапів, та закінчується, ця ж молоденька, нова починається. Не треба чекати там навіть середня, вона поспіває набагато пізніше, туди більше під осінь. Ну, так що оце досадимо, посадимо тут ранньої, скільки є. Ну, а те, що рівчачок уже зроблений, що не хватить ранньої, досадимо якраз середньою. І будемо, як кажуть, капустою, ну я думаю, що будемо капустою обезпечені для себе. Ну і що саме головне, друзі, якщо ви хочете дійсно побачити, який же буде результат, от просто, ну, нічого не роблячи, нічим не обробляючи, нічим не підливаючи, виростити капусту абсолютно екологічно Здоровою, так, <laughs> чи як. Ну, без всяких там ГМО. Таку для себе домашню класну капусту. Так наблюдайте ми за нашими роликами, що в нас вийде, як воно буде. Підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.